Їздила на пошту, то, дівчатка, вибачайте, кому відповіла не зразу, але, повірте, відповідала всім по черзі, тобто як присилали повідомлення, так і відповідала, тому що, ну, в дорозі, знаєте, якось воно так ем, швиденько, ніби й старалась швиденько, але то там затрималась, то там, ну, то нічого. Давайте з вами розглянемо зараз шарфики, які є. Потім на протязі дня ще я виставлю текстиль. Є і фіраночки, і скатертини гарні є. Ну, подивитеся. Ну, давайте швиденько розпочну ось такий шарф теплий. Ем, в нього стан нового, але як де причепилася ниточка якась. Але дуже гарний, дуже теплий такий, дивіться, прям, ну, теплий, товстий такий шарф. Його ширина сорок сантиметрів, тобто не буде таке на шию то збите. От, а тут навіть якась є фірма. Фірма. От. Ну, а довжина, мені здається, що тут до двох метрів. До двох або і два. Ого. Ну да, метр вісімдесят, без китичок. Так, гарний великий шарф, ну це ж почіплялося, щось треба. Ну, знаєте, як воно все текстиль, це і все було скидане в посилці. Такий шарф іде під номером двадцять три і коштує він сто гривень. Із теплих шарфів оце один попався, чомусь їх мало, кожен раз по одному. Так, ось такий шарф, це, скоріше всього, це палантин. Ну, тобто, я не знаю, я ношу такі шарфи великі, широкі. Я їх вважаю як шарф. Він іде під номером двадцять два, коштує п'ятдесят гривень. Ось такий він великий, широкий, тут ширина до метра. Я не буду всі вимірювати, тут навіть, мабуть, і більше. Ну, і довжина така метр вісімдесят, метр шістдесят, отакі вони. За розмірами, де буде менший, я буду, як я склала, що вже загубила етикеточку. Де буде менший, то я буду вам казати, що це менший шарфик. Це такий прям великий. Так, <clears throat> ось такий шарфик метеликами. Він також широкий, до метра десь, він, можливо, дев'яносто сантиметрів. Отакими метеликами ось. Внизу тут він такою блакитною смужечкою чи синьою. Ось такий, бачите, легенький. От, іде під номером двадцять один, п'ятдесят гривень.
Так, швиденько пробіжимося. В одному відео виставлю, не буду розтягувати його на декілька відео. Так, ось такий шарфик. Тут е, ширина, мені здається, сантиметрів сімдесят. Ну, можна і, ой, можна і поміряти. Да, сімдесят сантиметрів. Ширина і довжина, мабуть, десь метр вісімдесят, можливо, метр шістдесят. Отакий він має принт, бачите? Гарний шарф. Яскравий, кольоровий. Під номером двадцять іде п'ятдесят гривень. Так, ось такий цікавий шарф. Ну, тут ниточки от, треба одрізати, обрізати. Ось десь ниточка внизу. Хоча тут зарублено все. Ось хочу вам показати цей шарфик. Дивіться, він, е, ну, він отакий сам по собі шифон, має такі, таку квіткову, е, квітковий орнамент в біло-зелених таких кольорах. І вишитий він е, паєтками. Паєтками. Отакий вишитий. Бачите, ось така квітка прям вишита. Тут і нитками він вишитий, і паєточками вишитий. Він дуже гарний такий. Кольори такі цікаві. Ось. Тут ширина цього шарфа десь шістдесят сантиметрів. Ну, довжина стандартна. Так, а де? А, іде під номером дев'ятнадцять, він коштує п'ятдесят гривень. Так, ось такий шарф. Він недовгий, але широкий. І тканина тут штапель. Ось дивіться, виворіт, ну так як натуральна тканинка, бачите. Ну, я не знаю, що входить у склад штапелю. З цієї сторони ось такий, і з цієї сторони отакі яскраві квіти на чорному фоні. Його довжина е, метр сорок, тобто він не такий вже й довгий. Е, і ширина десь, та метр є, можливо, до метра. Ось такий красень. Прям дуже гарний такий шарфик. Де ж я загубила вже ціну? Як завжди. Треба зразу озвучити. А, іде він під номером вісімнадцять і коштує п'ятдесят гривень. Такий шарф. Так. <clears throat> Маю ось такий шарф. Він такий не білий фон, а такий ніби сіруватий. Ну, основа.
І отакий принт. Також рослинний, квітковий. Ось такий принт. Тут по ширині він сімдесят сантиметрів і по довжині десь метр шістдесят. Такий гарний. Під номером сімнадцять, п'ятдесят гривень іде він. Так, ось взагалі красень. Ну, я не знаю, я просто кажу, бо мені подобається такий стиль. Цей шарф також він широкий. І також десь метр шістдесят його довжина. Я так думаю, можливо, навіть і більше. Отак він виглядає. Під номером шістнадцять, п'ятдесят гривень. Він такий, тканина, скоріше, ну, шифон, я буду казати, а як насправді зветься вона ця тканина, то не знаю. Ось мені дуже подобається цей шарф, він такий ніби, ну він шифон, бачите, це справжній шифон, він такий ніби важкий, ніби мокрий, таке відчуття. Він великий, іде він під номером шістнадцять, п'ятдесят гривень коштує. І він великий такий, десь сантиметрів дев'яносто, мабуть, по ширині, і довжина метр вісімдесят, скоріше всього. Він гарно зарублений, дивіться, якісно зроблений. Ось зарублений такий, бачите, прямо загнута тканинка. От, от такий шарф. Також має квітковий принт під номером п'ятнадцять, п'ятдесят гривень. Ось іще один такий величезний шарф. Також він, ну, сама, сама тканина, вона ніби така сіруватого кольору, не білосніжна. Це виворіт, ось лице, дивіться, який яскравий квітковий принт. По ширині він десь до метра. Джон Левіс. Тут ще якась і фірма. Тканина така приємна, ніби марльовочка. Так виглядає. Ну, скоріше він схожий на палантин, але, ну, шарф. Так. А ціну загубила. Ну, він іде під номером, а, є. Під номером чотирнадцять, п'ятдесят гривень. Такий шарф. Ось також дуже гарний шарф, цікавий такий. Тут тканинка також ніби марльовочка. Тут ось причеплена до китичок якась металева Металева штучка якась, мабуть, тут якийсь логотип виробника. Цей шарфик по ширині вісімдесят сантиметрів і по довжині він, здається, міліметр вісімдесят. Ну, такий він у смужечку. Тоненький, такий, бачите? Але я ж кажу, тканинка така натуральна, приємна. Ну, наскільки натуральна не буду стверджувати, але приємна і відчуття, ніби така тканина натуральна. Так, під номером тринадцять сорок гривень іде такий шарфик. Так, маю ось такий шарф, також він на ем, темному фоні, ем, отакі квіти. Ну, він, друг, інша вже тканина, він такий, бачите, тонший. От. І також він широкий, десь вісімдесят сантиметрів ширина і довжина до, ну, метр шістдесят, я думаю, є. І під номером дванадцять він іде і коштує п'ятдесят гривень. Ось такий ще красунчик. Під номером одинадцять, сорок гривень. Ну, цей трішки вужчий шарф. Зараз, зараз виміряю. Якось я його так склала. Ну, та, в принципі, ось так можна виміряти. шістдесят сантиметрів ширина цього шарфа. Отакий квітковий принт по всьому. Кольори такі, бачите? От. Під номером одинадцять, сорок гривень. Так, далі такий шарфик з метеликами. Його ширина вісімдесят сантиметрів, довжина десь метр шістдесят. Виробник тут Китай, здається. От, отакий шарфик, він також тонесенький, він в гарному стані, такими метеликами. Під номером десять, п'ятдесят гривень. Так, ось дуже цікавий шарф. Тут тканина натуральна, ніби такий, ну, відчуття, ніби такий тонесенький ситець. Ну, приємна така. Ну, тут стопроцентний, да, стопроцентна бавовна, виробник Індія. І ось зверніть увагу, він зроблений із, ну, зшитий ніби із трьох частинок. Ось така зелена частина, і із цією світлою, і зшита вона таким ніби мереживо плетене вручну. Ну, ось так, дивіться. Ну, звичайно, Воно зшите, тут це не, не приплетене, але дуже оригінально зроблено. І так само ось тут червона оця частина також пришита. Ну, цікавий такий шарф сам по собі. От. Широченький він десь, я думаю, вісімдесят, а то й дев'яносто сантиметрів шириною. Ну, тепер залишилося знайти, ага, такий шарф іде під номером дев'ять і коштує п'ятдесят гривень. Не знаю, треба ж було покласти так, щоб видно було ціну. Так, далі ось такий цікавенький шарф. Це вже менші шарфи пішли. Е, він ширина п'ятдесят чотири сантиметри, ну і довжина десь метр шістдесят. Тут також є якась е, ярличок, але він чорний, то я й не прочитаю нічого. Такий шарфик, він тоненький, бачите, такий. Він йде під номером вісім і його ціна сорок гривень. Ось така річ цікава. Ну, взагалі, наскільки я зрозуміла, що це шарф. Але посередині тут ось така чорна тканина, прозора. Вона, мабуть, трикотажна. Ні, не трикотаж. Ні, ні, не трикотаж. А тут по краях пришита отака, отаке мереживо. Бачите? І ширина. Я, скоріше всього, виміряю це мереживо, бо шарф по собі, сам по собі тридцять сім ширина і п'ятдесят сантиметрів довжина. Тобто два куски отако, отакого чорного мережива. От. Можна використовувати як шарф, можна кудись оце мереживо, ну, застосувати, хто шиє. Такий шарф іде під номером сім і коштує сорок гривень. Так, ось дивіться, який красень. Ой, гарний. Ну, такий вже гарний. Червоними трояндами по чорному фоні, ну, красунчик. Ширина цього шарфика тридцять чотири сантиметри, ну і довжина десь метр шістдесят. Іде він під номером шість і його ціна сорок гривень. Ось такий цікавий, ем, ніби хвостиками або пір'їнками павича. Такий цікавий шарфик. Він також такий самий розмір, тридцять чотири десь сантиметри по ширині. Іде він під номером п'ять і коштує сорок гривень. Також дуже такий симпатичний.
Так, ось такий мені подобається, такий шифоновий шарф легесенький. Дуже мені подобається, кому такі кольори до лиця, ну, навіть і до сумки можна прив'язати. Ви знаєте, хочу вам сказати, що це третю частину цих шарфів розібрали в мене дівчатка, які приїхали з Європи. Я їм казала, ви ж звідти приїхали. Вони порозбирали, то той до сумочки, той до того, той до того. Ну, там, мабуть, нема коли ходити їм по барахолках і збирати такі речі. Такий шарфик, його ширина десь, мені здається, сантиметрів сорок. Ну, можна і по... Да, можна і виміряти, яке в мене вже око. І довжина десь метр шістдесят. Він під номером чотири, сорок гривень такий шарф. Так, ось також мені дуже подобається шарф. Е, такий же ж, як і з тими трояндочками, але тут ягідки. Бачите, які красиві ягідки? І він ширший, цей шарф. Він довжина тут доволі таки, ну, більш як п'ятдесят сантиметрів. Ширина, вірніше, ну, а довжина метр шістдесят. Такий шарфик іде під номером три, сорок гривень. Ось такий індійський шарф. Ну, це, знаєте, такий, це, здається, мені це шовк. Такий тоненький. Тонесенький такий, він ніби такий, знаєте, ніби мокрий, <laughs> як я кажу. Ну, це в мене такі асоціації. Це також виробник Індія. Іде він під номером два. Його ширина до п'ятдесяти сорок шість сантиметрів, довжина десь метр шістдесят. Іде під номером два і коштує сорок гривень він. Ну і останній із шарфиків, ніби я так уже передивилася, ніби ніде немає. Ну, можливо. Під номером один він іде, дивіться. Тут також ширина десь тридцять п'ять сантиметрів, тридцять чотири. Він середина прозора, така біленька. Ну, це такий, це принт. Бачите, така вона, такого кремового кольору, він не, не такого білого, прямо білосніжного, а кремового кольору. І по краях він має отакий квітковий принт. Це шифон. Такий шарфик також буде коштувати сорок гривень, він іде під номером один. Ну, ось такі по, по, по хустках і по шарфах показала все.
Далі пізніше, можливо, буду текстиль показувати, бо хочу одночасно і поскладати там і білизну наскладала, зібралося так, і, можливо, трохи поли попротираю. Ну, це так напланувала собі, не знаю, як воно вийде. От. І будемо в процесі працювати. Так що так, дівчатка, визначайтеся, кому що треба. І під відео в описі є мій контактний номер, тобто Viber по телефону. Ну, по телефону не завжди зручно записати номери, так як, ну, можливо, десь я відійду. Але якщо немає Viber, телефонуйте. Я завжди відповім. Все, всім гарного дня, мирного. Дай Боже, щоб все збулося, що запланували наші котики, щоб все збулося. От. Всім мирного дня, міцного здоров'я. Всіх обняла.